Ну, власне, я б додав би ще Брянщину, обов'язково нафтопровід «Дружба», який вкотре було уражено.
Так.
Відповідно, сьогодні ми говоримо також про нашу тимчасово окуповану Кубань, про Краснодарський край. Тож традиційно Ільський нафтопереробний завод, як кажуть, добивають, тому що мова йде якраз не просто про ураження там відповідних цистерн, ємностей з пальним, мова йде про обладнання, яке надзвичайно є коштовним, є надзвичайно унікальним, і китайські аналоги, наскільки мені відомо, а вже потроху стаєш фахівцем в нафтопереробній галузі, принаймні Російської Федерації, то таке обладнання китайське, воно не замінить те, що знаходилося на цих НПЗ до ураження. Так от, власне, ми говоримо дійсно про те, що сьогодні обрано силами оборони України відповідні стратегічні вектори. Сьогодні, звичайно, наші там безпілотники, вони можуть долітати, ви знаєте, понад 2000 кілометрів. І там теж є нафтопереробні заводи, але вектор на сьогодні очевидний. По-перше, це південь Російської Федерації, про який я сказав, це Краснодарський край, Ростовщина, Ставропілля, сюди можна додати Волгоградщину, звичайно, це мова про Брянщину, відповідно, ну і, власне, ті нафтопереробні заводи, зокрема, як Рязанський, він третій є по потужності, був по потужності в Російській Федерації. Відповідно, все це, що сьогодні акумулює свої зусилля саме для фронту і на фронт, для спроможності російської армії продовжувати війну. Звичайно, ми не говоримо про те, що відразу ця ситуація з бензином, з дизельним пальним, з мастилами, вона кардинально змінить ситуацію на фронті, на полі бою. Це очевидно лише з однієї причини, з причини того, що тепер все це будуть забирати у цивільних. І ви бачите, що, наприклад, марки певного бензину, вони зникли як на Курилах, Сахаліні, це дуже далеко від України, власне, наприклад, і в нашому тимчасово окупованому Криму. Тобто сьогодні бачимо все те, що стратегічно резервно знаходиться в Російській Федерації, змушені будуть відкривати ті погріби, діставати все, що в них є, як кажуть, перепрошую за слово, в заначках, і віддавати на військо. Наскільки вистачить тих стратегічних запасів, я думаю, наразі в абсолютних цифрах важко сказати, але в будь-якому разі такі удари, вони, звичайно, приведуть до зменшення, по-перше, виробництва відповідних видів пального, а по-друге, це дійсно те, що не буде доходити у підсумку до фронту. Пальне – кров двигунів, очевидні речі. То, звичайно, мало того, що танки і так економлять, тому що сили оборони їх повибивали фактично переважну більшість, а сьогодні там за певний час вони не зможуть рухатися з місця. Звичайно, це буде відбуватися на полі бою.
Тобто варто очікувати і дефіциту пального в Російській Федерації, і що цивільні матимуть певні обмеження. Можливо, і тут варто очікувати такого, так, пане Сергію?
Я думаю, що Росія, вона вже переходить в деяких регіонах на талони щодо пального. Є навіть ліміти відповідні у тимчасово окупованому Криму. Я знаю, що в Керчі наші очі та вуха доповідають по 20 літрів, це, як кажуть, на одну машину.
Угу.
І я думаю, що це ну, буде менше, відповідно, тому що його просто немає. Все йде на фронт, але ж вони колись закінчуються і для фронту в тому числі. Були такі колись періоди в АТО і у нас, скажімо так, дефіцит певних марок пального. Це було. Я думаю, що російські війська сьогодні це відчують набагато серйозніше. Це не буде сьогодні, на жаль, завтра, але це дуже короткий проміжок часу. Тим більше, ще раз ми повторюємо про те, що триває системна робота сил оборони по знищенню саме цієї ахілесової п'яти російської економіки і російських збройних сил.
Але тим не менше є можливість у росіян ще робити якісь нові озброєння. Напередодні в інтерв'ю Кирило Буданов сказав про те, що росіяни створили нові морські дрони і зараз будуть запускати їх у виробництво. Він сказав про те, що не дотягують до наших морських дронів, але тим не менше це все відбувається. За які потужності і чи є для нас це небезпекою та ризиком створення, до прикладу, ми так розуміємо, мова йде про морський дрон «Зефір».
Абсолютно вірно, як одну з складових, те, що знаходиться на озброєнні всім вже тепер відомої групи «Рубікон», яка якраз і виконує стратегічні завдання російського командування щодо забезпечення саме такої дронової роботи, зокрема на морі. Очікувано було те, що росіяни вийдуть принаймні на такий рівень по морських дронах. Довго вони до цього, слава Богу, йшли, але все-таки на відповідні технології сьогодні переходять і перейшли. На жаль, ми бачили також і влучання по наших відповідних об'єктах. Питання тепер в двох моментах, на мій погляд. Перше – це продовження ударів нашими, зокрема морськими дронами, на випередження ситуації. І, по-друге, наша протидія. Наскільки мені відомо, звичайно, зараз подробиць ніхто не скаже, це абсолютно зрозуміло. На сьогодні готується протидія, відповідно, цим морським дронам. Завдання не з легких, відразу хочу сказати, але, сподіваюся, наші військові інженери вкотре доведуть, що вони вміють не просто крокувати разом поруч з часом, вони навіть інколи його випереджають, тому що атакувальні дії наших морських дронів сьогодні відомі. Тепер, я думаю, мова буде йти також про оборонні функції, ну, можливо, щось на кшталт там морських дронів перехоплюючих, ну, я так грубо скажу, але тим не менше. Тому сподіваюся, що Рубікон таки не буде перейдено відповідною групою, тому що ми не дамо такої можливості. Але ситуація, вона не з простих насправді, тому війна виходить на новий етап, зокрема на морі. Ми говоримо про боротьбу сьогодні російських та українських дронів. Сподіваюся, наші знову креативно здивують, як дивували до цього часу.
Дякую вам, дякую за інформацію. Сергій Братчук, військовий експерт та речник Української добровольчої армії, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую вам.